Мої вітання, колеги! Це звіт дивізіону Національної психологічної асоціації «Психологія харчової поведінки» за 2022 рік. Дивізіон був створений у 2020 році, тобто на сьогодні нам вже 2 роки. В нас налічується 13 членів та членкинь, і 5 нових членів к нам прийшли у 2022 році. Досягнення дивізіону у 2022 році. Колегами дивізіону був написаний гайд «Харчова поведінка в умовах війни». Був проведений круглий стіл за темою «Баланс грошей у професійній діяльності психолога, психотерапевта України у 2021 році». Був проведений безкоштовний цикл зустрічей групи підтримки для людей, які мають складнощі з харчовою поведінкою, особливо під час війни. А також члени нашого дивізіону брали активну участь у засобах масової інформації. Гайд «Харчова поведінка в умовах війни» було написано наступними колегами. Сандал Ольга, модераторка дивізіону, магістр психології, психотерапевтка у двох напрямках, спеціалістка по роботі з харчовою поведінкою. Житко Максим, кандидат психологічних наук, доцент, декан гуманітарно-правового факультету Національного аерокосмічного університету імені Жуковського. Бригадир Юлія, магістр психології, клієнт-центрована психотерапевтка, членкиня дивізіону. Запрошена спеціалістка Антонова Ганна, лікарка-дієтолог, нутриціолог, спеціалістка з харчової поведінки. Оснік Надія, магістр психології, спеціалістка по роботі з розладами харчової поведінки, членкиня дивізіону та Національної психологічної асоціації України. На круглому столі було представлено результати дослідження «Баланс грошей у професійній діяльності психолога-психотерапевта України у 2021 році», ініційовано та проведено дивізіоном «Психологія харчової поведінки». Адаптація методики та організація опитування проведені Ольгою Сандал. Обробка та аналіз даних, візуалізація результатів проведена Світланою Больман.
Опитування проведено за опитувальником, створеним Катериною Сігітовою. Ілюстрацію, яку ви бачите зліва, намалювала Олександра Майор. Результати дослідження були надіслані всім, хто залишав свою пошту для зворотнього зв'язку. Групу підтримки проводили членкині дивізіону Юлія Бригадір, Надія Оснік, Юлія Фарафонова та Ольга Сандал. Говорили про різне, зокрема про сприйняття себе, свого тіла, емоційні гойдалки, дозвіл жити, відчувати та навіть насолоджуватися життям в ці складні часи тощо. Вдячні учасники залишили свої відгуки. Дар'я Малахова повідомляє нам наступне. Працювали в групі, дуже екологічне середовище. Спочатку було дивно, але як тільки почали представилися, то стало легше. Загалом, звичайно, проблеми з харчуванням залежать від багатьох різних чи не дуже факторів, тому ділитися досвідом з людьми, у яких схожі переживання, виходить дуже корисно. Дуже вдячна психологиням, які були з нами. Я відчуваю, наскільки корисна ваша діяльність. Ми також дякуємо вам, Дар'я. Варто сказати, що наразі група підтримка на паузі. Це пов'язано із віяловим відключенням світлом в Україні. Ми сподіваємося, що у 2023 році ми продовжимо нашу групу підтримки. Вона є безкоштовною для учасниць та учасників. Завдяки Національній психологічній асоціації нам була надана можливість написати замітку в журнал ЄФПА «Харчова поведінка під час війни». Авторки замітки Ольга Сандал, Лариса Бахмутова, доктор філософії у галузі психології, провідна наукова співробітниця Інституту психології імені Костюка, членкиня дивізіону та Національної психологічної асоціації. Наші членкині брали активну участь у засобах масової інформації. Надія Оснік в прямому ефірі «Єдиних новин» говорила про вплив війни на харчову поведінку людини, про те, як повернутися до коректної харчової поведінки та про методи самодопомоги під час війни.
Модераторка дивізіону Ольга Сандал в прямому ефірі «Єдиних новин» та «Сніданку з 1+1» говорила про харчову поведінку людини, про те, які існують ознаки схильності до розладів харчової поведінки та на що потрібно звертати увагу батькам та близьким, якщо поряд з ними є людина з розладом харчової поведінки. Наразі це все. Якщо у вас виникнуть до нас будь-які питання, будь ласка, зв'яжіться з нами для консультацій, вебінарів, інтерв'ю тощо. В Фейсбуці ви можете знайти нашу сторінку, вона називається «Дивізіон психології харчової поведінки». Або ви бачите нашу електронну адресу, ви можете написати нам листа, і ми відповімо вам якомога швидше. Дякуємо вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого дивізіону. На все добре!